Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо котлети з баклажанів та фаршу. За цим рецептом котлети виходять смачними та соковитими і підійдуть до любого гарніру. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Очищені баклажани та цибулю нарізаємо на шматочки для того, щоб потім їх перемолоти на м'ясорубку. Також наріжемо на невеликі шматочки свиний м'якиш. Перемелюємо на м'ясорубку нарізані баклажани, цибулю та часник. Далі окремо в миску перемелюємо м'ясо. Тепер нам потрібно овочі додати до фаршу. Перед тим, як додавати їх, віджимати, тому що вони вже пустили сік, який нам не потрібен в котлетах. Віджали, виклали. Далі до маси додаємо спеції. Я використовую сіль та чорний мелений перець. Ви можете використовувати спеції за вашим смаком. Яйце та манку. Це все тепер гарно перемішуємо. Котлетну масу накриваємо і залишаємо на півгодини для того, щоб манка в масі набухла. Коли пройшло півгодини, починаємо формувати котлетки. Ложкою набираємо масу, руками придаємо ось таку форму. Далі обсипаємо в панірувальних сухарях, трішки придавлюємо і викладаємо поки на рознос. І так формуємо зі всієї маси. Коли котлетки сформовані, розігріваємо сковорідку, наливаємо олію рафіновану бажано. Далі викладаємо котлети і обсмажуємо на середньому вогні з обох сторін до золотистого кольору. Це приблизно по 5 хвилин на кожну сторону.
Готові котлетки викладаємо у миску. І так обсмажуємо всі інші котлети. Ось такі смачні, соковиті та ароматні вийшли в нас котлетки. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!